Хей, йоу, everybody, з вами Дензо Бугаті, ну і Саньочок, Саня! <laughs> Ну слухай, підписники реально натикали купу вподобайок, то я тебе позвав, звісно ж, що записати відос.
Йоу! Хе-хе-хе! Хе-хе-хе! Старина, я готовий конкретно жорстко валити.
Значить, дивися, як ми і ми з тобою домовлялися, що ми з тобою будемо тестувати Mewing TV Man.
На чому ми там зупинились?
Тому обираємо його, потім я предлагаю взяти Санту, щоб ще.
Ага. Є такий, да.
О, Ліпрікон треба взяти щас, по-любому, по-любому Ліпрікона. Кстати, візьмемо три Пайердрон, нам понадобиться.
Да.
Бо це такі юніти, поняв, що у них немає захисту просто від сну.
Угу.
Так, що би ще таке взяти? Так, по-любому беремо якогось вченого, да? На бабки.
Да.
І що би. Діджея, да? Діджей тут треба.
Діджея бери, да.
Так, а де діджей, діджей, діджей? Ага, він у нас в ексклюзивних десь зверху, да? Все, я в принципі, в цілому, я готовий. Ти готовий?
Да.
Знаєш, що я хочу ще зробити? Дивись, я зараз заходжу в shop, я активовую свій Lucky Boost, да?
Що?
І я хочу відкрити кейси, оці баніки, оці всі кейси. Ну а що?
А, ну давай, давай.
Смисл від них? А вдруг щось класне випаде? <laughs> Так, давай.
Ну, наскільки я знаю, Lucky Boost не додає бонуса. А ти знав, кстати, що Дімон із такого кейса вибив зайця?
Ну. Да, я це знаю. Але знаєш.
Ми тоді в Трейдплазі з ним сиділи, і він вибив зайця.
О, я міфіка вибив, кстати. <laughs> Знаєш, хоч вроді і не працює, да, оцей так каже Lucky Boost, но я на це просто надіюся, що він працює, пані за цього я завжди його активовую.
Прикольно. <laughs>
Знаєш, як говориться, надія вмирає останньою, так що давай ще відкриємо таких три Патріка, я думаю. А вдруг щось мені випаде 20 тисяч гемів, да, там, на шару. <laughs> Так.
<laughs> Ну, Кловермен, він потужний.
Останній кейс, ага. Да, жалко, що мене його немає.
Що, може, ще й коїни потратиш?
Ні, койни я фармлю, потім зроблю великий open case, братуха.
Чо? <laughs> Давай, let's go.
Побігли. А, то тебе теж нормально коїні, бачу, 37 тисяч, слухай.
Ну.
Так що, може, ти потратиш свої коїни? Хе-хе-хе.
Ну, потом, потом. Буде мене там 1100, я потрачу.
Да. Так, все, в принципі, нажимаємо автоскіп, да? Full автоскіп же ж робимо, да?
Да, повний автоскіп, ми не вимикаємо його взагалі до моменту програшу. І ставимо ставки, куди ми пройдемо і чи пройдемо ми далі.
Так. Дивись.
Десь з тими Мейс Камера Вуменами ми грали і пройшли плюс-мінус до 53-ї, 54-ї.
Ну, приблизно десь так, да. Щось 50 з хвостиком було.
Давай візьмемо 55. Давай візьмемо 55.
Да. Будемо просто заокруглювати таку чуть вищу сторону. Так, по ідеї, коли оці його туалети вже будуть отутого, да, тоді вже ми ставимо з тобою оцих своїх кентів.
Ну да. Угу.
Так, все, Санту ставимо, вчений, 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 хопа, вченого ставимо, все. Чекаємо, чекаємо на бабето.
По-любому, чувак, у мене зараз бабла буде вообще тонна, і я зможу спокійно мівінга поставити, такого, валити всіх, і в мене все буде супер.
Так, все, тепер зараз треба буде ставити цього мівінга.
Угу.
Так, треба десь такою аж в край мапи запальнути, аж в лаву, поняв, хочу.
А мені, походу, грошей не хватить.
Хвате, 150 баксів тебе тако бемс, диви.
А ні, хватить.
І поліпшити ще подарунчика можна. Нормально.
Пемс, я теж поставив, чувак.
<laughs> Хе-хе-хе. Нормально, слухай. Ща вони будуть дефати вообще на easy вдвох.
<laughs> Прикинь, їх тут буде. Ну я ж можу 17 юнітів ставити, ти 17.
Да.
Прикинь, скільки ми їх тут натикаємо. Ну хай один ліприкон, один repair drone і один діджей. Все остальне будуть оці чуваки.
Вони, мені здається, будуть тонну просто урону вкидувати, чувак. Ти представ, скільки буде юнітів на місці стояти? Отако йдуть, ідуть, хоп, зупинилися і стоять, получають плюхи.
Да, прикинь, оцими ж мівінгами можна Nightmare пройти.
Да, на easy. Кстати, один цей челік пробіг, бачиш?
Угу.
Не знаю, яким чином він пробіг, то якось він проскочив.
Не знаю, чувак.
Мені здається, треба буде щас їх хоча б по разу вкачати.
Я себе задефаю, диви, диви, йди до мене. Я покажу, як дефати.
Давай, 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 я дивлюсь, давай. Ти йому пенделя дасиш? Де ти його взяв? Це хто?
<laughs>
Камерамен! Це звичайно, а де ти взяв Бейзіка?
Ну, був у мене.
То ти не задефав, ти обманщик.
Як це де? Як це де? Я в карманах порився та й знайшов, ну.
<laughs> Так, я, в принципі, прокачав свого кента. Ти вкачав, ні? Ти вкачав подарунчиків, гамнюк.
Ні ще. То я не дивився щось вообще.
Не дивився, давай вкачуй, не втикай.
То ти вже задефаєш.
Ну і ти вкачай разочок, і нормально буде.
Да. У мене поки грошей нема.
Ща будуть, не бійся. Щас хвиля закінчиться, все в тебе буде.
Нема.
Нема, нема, качаємося.
Money, money, money. Das company. О, диви, бос пішов, 27 тисяч, щас ми його рознесемо, диви.
На easy, чувак. Аби ти ще вкачав свого кента, тоді б точно розвалили б ще бистріше.
Да. То в мене в мого радіус ось по цій стороні такий самий, як у твого, диви.
Так мого урона більше.
Та й що? Ну я свого теж вкачав, ладно.
Все, балдеж, значить, диви, все, стоїть, чувак, втикає.
Дай, ми його лупим.
<laughs> Нормально, 7 тисяч хп осталося в нього.
Щас рознесемо, все буде чітко. По дорозі додому, поняв?
Тако бемс, одного, другого вкачую. Так, мені треба вченого вкачати. Тако бемс за 600. Так, в принципі, я думаю, що вже можна потихеньку ставити буста. Я думаю, да?
Уже?
Ну да. Ну хай стоїть, хоч бафне трішечки їх тако.
Ну хай стоїть, хай стоїть.
Треба тако разочок його вкачати, отако, да, бемс, все, по 10% більше вони вкидують. І, знаєш що, поки ти не потратив, потратив. Ну ладно, значить теж я потратив, все, йде качати їх.
Ну, я потратив. А що ти хотів? А кого ти хотів качати?
Мівінг ТВ менів за 2,5 тисячі.
О, нічого собі ти захотів. Чув ти?
Ну, давай, лисий, прокачуй.
Я потратив. А ти прокачав ти!
Ну ти ж не прокачай, побачиш, ти гроші потратив, я теж потратив. Думаю, я що, самий лисий чи що?
Ну, я забувся. Я забувся прокачати.
Ага. Забувака. Щось дуже часто ти забуваєшся.
На тобі бейсика.
О, нормально, нормально. <laughs>
<laughs> О, нормально.
Сюда, я.
Що ти прокачуєш? Ти потратив знову всі бабки. Все, я не буду нічого прокачувати.
Да. Так що, ти на дефі, алло, ти говнюк, ти чого не прокачався?
Я вже не дефаю. Я вже не. Я поставив туди і так пістолетчик.
Пістолетчик, він вообще безсмислений. Все, я прокачав. Качай.
А, ти прокачав?
Да.
Ладно, вірю. Я теж прокачав.
Ти не віриш, ти брехун, ти став подивився, а потім качав.
Я не дивився нікуди.
Да-да-да. Обмані. Побламувати би твої ці білі роги.
Я цілився просто, ну.
Чи ти довго цілишся, не здається?
Ти бачиш, як камера Вумен прокачав?
Да? Де? А на що ти вкачав?
Подивись. За 100 коїнів.
Ну, а на що?
Просто. Я її щас на максимум викачую, в неї ДПС буде, знаєш скільки? 200.
Тона. Такого бемс, дивися.
Ось вона все на максимумі вже.
Я з цього ліприкончика вкачаю.
А на ній бусти не працюють, прикинь?
А да? Реально? <laughs> Оце жорстко. А чого?
Розраби, видно, подумали, що, ну, такі юніти, як Камера Вумен і діджей, зустрічатися ніколи не будуть.
Ага, помиляються вони.
Да, я взяв і взяв.
<laughs>
Вона в мене сігнута, чувак.
Сігнута, в мене теж є сігнута, кстати.
Ну, то я тобі подарив. Ладно, я її продам.
Що ти там подарив, ти, брехун?
То я тобі подарив, чув ти лисий, я ще сказав, що я за 1500 купив, ой, за 100 коїнів купив, а ти кажеш, ого, так дорого.
<laughs> Та, і що? Потім ти мені хотів подарити?
Ще й почав сміятись з мене.
Да,
Я йому подарка зробив, він з мене поржав.
ти мені кажеш, Ден, хоч подарок тобі зроблю, а потім, а, ні, його вже продали. Що, забув?
То я купив тобі дорожче за 150, а собі за 100.
Я не помню, чесно.
То я помню, бо я тратив гроші свої.
Так, прокачуй, прокачуй цього мувінка. Мівінка, мівінка, давай, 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 давай.
Да-да-да, прокачуй, не хвата грошей.
В смысле не хвата грошей? Де твої гроші?
Ну, 5 тисяч над мене нема, у мене 4900.
А де ти їх протринькав?
В смислі де? На камера Вумен.
Я і діджея вкачав, ліпрікона вкачав.
Ну, а в мене подарки всі фулові.
Красава, а в мене ще стоять.
Всі вообще. І вчені, і подарки, все фулове.
А в мене вчені не вкачані, ці не вкачані, в мене взагалі нічого не вкачано.
А в мене все прокачано. Щас я буду цих мівінгів, знаєш, скільки ставити, що ти ще будеш в шоці.
Ну да, тоді станеш уже ти на деф, а я буду прокачувати свої подарунчики, все. Бемс, все.
Да, все, я мівінга на максимум вкачав. А ти чого не вкачуєш, втикаєш?
Хорош. Бо я вченого прокачав ось за 5000.
Ну, чого ти не прокачував, ти сидів, дивився.
Ти поняв? Ти бажано не став їх дуже близько до дороги, щоб вони не оглушалися. Ти їх десь сюди лучше в текстурки ховай сюди тако в лаву, поняв?
Ні, треба, щоб вони доставали сюди і всіх убивали.
Да. Та вони будуть по-любому доставати.
Щоб вони не доходили. Вони не будуть спати, тут камера стоїть, я її викачаю на максимум.
Ну, побачим, побачим. Побачим, побачим. Зараз я викачу подарунчики, тоді теж почну вже трішечки укріпляти нашу таку базу, да?
Ти нічого не укріпляєш.
В смислі? У мене стоїть викачаний ось кен.
Хто?
Ну, наприклад, діджей викачаний, майже ліприкон викачаний.
Ого, ого.
Ага.
Майже це сіке, це ти потратив на нього 2000? А в мене вже два мівінга вкачаних на максимум.
На ліприкона? Ти що, чокнувся? На ліприкона бабок всадив? Що капець?
Стільки 700 всадив і ще 1700 всадив. Оце ти щас за 8000 прокачав.
У нього 4 рівня прокачки, ти посчитай, дивись, перший рівень це 700 баксів. Потім штука з чимось, потім 3000, а потім 7000.
Да, другий 1700. Не розказуй мені брехню.
Брехню. Ага.
Я тобі не вірю.
От ти вонючка. Все, я з тобою не дружу.
Ти брехун просто.
<laughs> Сам ти брехун.
Ти брехун.
Так, все, я ставлю теж цього кента і тако, і викачу його. Я з тобою не дружу.
<laughs> Я прокачав ще на максимум.
Все.
У мене 4 чела на максимум, Ден.
Кстати, ти бачиш, який ти похожий сильно з ними? <laughs> А ну стань біля них.
Так, тихо.
А ну стань біля них реально. <laughs> О, все. Диви. <laughs>
Ну, то моя армія.
Так, в мене всі кенти викачені, да. Вроді як я повикачу. Так, в мене 14 тисяч, мені треба кудись його так поставити цікавенько. Я це думаю, правда, тільки куди. О, топ, диви. Хопа, сюди його.
Де ти поставив?
Диви. Ось цього біля діджея прям. Бачиш, щось на лаві?
А, диви, як ми цього валим.
Нормально. А чи він не спить, кстати?
І він не стає вообще.
Нас же ж багато їх.
Да, мав би стати.
А ну, посунься трошечки, бемс тако. Ставлю, прокачую кента.
Нормально валиш, Ден.
Ну, 31 хвиля, 10 хвилин проходимо.
Ну, поки що ми краще йдемо.
Да, набагато.
Да.
Все, цього кента викачав. Треба тепер трішечки, знаєш, куди їх ставити? Мені здається, поближче десь до цієї отако сторони.
Куди?
Отако.
Ні, я хочу ближче сюди стати.
Ти хочеш туди поближче, до їхньої бази?
Та, щоб вони доставали прям в їхню базу і всіх били. Вони ж всіх б'ють.
Давай, ну давай, давай, давай. Теж прокачую, теж туди ставлю.
Вони ж всіх б'ють. Оцей безтолковий, продай його.
Продав, продав.
Хорош. Все, це наш атрибут я поставив. Щоб боялись.
<laughs> Ну диви, як вони їх випалять, кстати, реально жорстко, да?
Це камера вумен випалює, чувак.
Диви. По-любому, ти подивись на його камеру. Він ще такий шериф, поняв, з пістолетом стоїть. Ти не пройдеш через мене, братуха.
А? Да.
Диви, як він жорсткий. Стоїть тако на них дивиться. Що ви, бублики? Популюхи їм накидає, щоб не втикали.
Чувак, у мене вже все жорстко викачане.
Я ставлю теж цих кінтів. Теж викачую. Бемс. О. Ти теж став тако до бази поближче, поняв? Бо ж потім ж вони будуть проходити сюди дальше, поняв? І ми не зможемо дефатись нормально.
Та вони будуть доставати.
Ні, ну я буду лучше ззаді тако укріпляти трішечки нашу базу.
Да. Укріпляю, укріпляю.
Слухай, скільки там залишилося ще юнітів поставити ти можеш?
Один.
Бо я ще три можу поставити.
А я один. Я поставив.
То ти продай от того, бейзіка.
А, ага, багато хочеш. Ну ладно.
Ага, тако бемс диви. Викачуємо тебе, кентуха.
Два.
То став їх. І потім збирай бабето.
Угу.
І прокачуй своїх кінтів.
Чи ж ти лисий, ти не командуй.
Я буду командувати, бо я тут головний.
Ну ладно.
От так от. А ти знаєш, що підписники говорили? Не чув, що в мене скін красивіший, ніж у тебе.
Що? Чувак, у тебе чорна масть просто, чорна якась штука, шляпа. Тебе взагалі не видно, ти шляпа чорна.
<laughs> А це тебе пукан горить. Ну це ж не я сказав, це підписники сказали.
Я такого не бачив, я сховався.
Ти не бачив? Ну да, ти між своїми сховався білими. <laughs> Ось він сидить.
А, тебе тут видно, ти чужий.
Паразит.
Щас я їм скажу, вони тебе рознесуть тут за 5 секунд просто.
<laughs> О, гліч виїхав. Щас перевіримо, дивися.
Давай, наскільки швидко ми його б'ємо? Тоді ми його вбили десь отут.
Тоді гліч. Да, десь тут того він був. А зараз де він? А він що на базі воно катається там, диви.
Диви, хана йому.
Та! Тут того здох прям. <laughs>
Да. А які ми ставки ставили? Куди ми дійдемо? Я думаю, 65-та.
А ми ще не ставили. Що?
А.
Ну давай я поставлю 70.
Ну давай.
Я прям впевнений в цих юнітах щось.
Ну я теж впевнений, чесно кажучи. То я і сказав 65-ту.
Опа, отако диви, бемс. Все, тепер я збираю гроші і буду продавати свої подарунчики.
Так, я щас порахую, скільки на бабла точно. Дивись. Получається, щас. Остання прокачка 7500, да? Перед ним 5000, перед ним 2,5, перед ним 1000.
Да. Угу. Да.
І поставити коштує 500.
Да.
16 500 коштує прокачати його на максимум. Нам треба 5 штук, на 5. 82 тисячі.
Все, збираємо гроші. В тебе вже 40 є. В мене 20.
Да, я ще всіх продам, і в мене буде знову. Все, у мене є 50, я щас ще один скіп жду, і я сразу всіх ставлю.
Думаєш, тобі вистачить бабла? А я не пойму, а чого вони не стануться?
Конечно, я оце все продам, знаєш за скільки? За тисяч 20. Не знаю. За тисяч 20 я оце все продам.
Диви. Я думав, що вони будуть прямо вообще засинати жорстко.
Я теж так думав. Все, я продаю своїх чуваків. Опа, опа, все, у мене є 90 тисяч.
І натикуй своїх юнітів. Давай, може, десь з цієї такої сторони, десь я бігаю.
Да, все, я поставив.
В смислі? А, ось ти поставив. Все, у мене теж 50 тисяч, я думаю, можу продавати.
Да. Да.
Бемс, бемс. Продаємо, продаємо. Цього теж. І оцього вченого теж. Так, все, в мене 80 штуцерів.
Все, чувак, все на максимумі просто.
Я Дензо поставить. Тако диви, бемс одного. Yes. Щас я позаповнюю всі дирки до того наші. Там, де ти поставив юнітів, поняв? <laughs> Хе-хе.
Угу.
Тако, диви. Жесть, ми їх натикали, це просто капець.
Угу.
Все, диви, яка у нас тут армія оборони стоїть.
І диви, і ці просто на базі стоять.
Да, і нас половина ще юнітів не б'є їх, понімаєш?
Угу. А знаєш, що вони потім далі не зупиняються?
Чого?
Бо одного юніта можна тільки один раз зупинити.
Он воно є. Так, репер дрон ти викачав?
Ні, ще.
О, то викачуй. Ми тебе самий самий бомжацький.
Ну, майже 20 тисяч, чувак. Все, він фуловий. Він уже повне хп в нього, старина.
Так, ну в принципі. Все, в принципі, ми готові. Ми готові приймати бій.
Да, ну ми зараз уже набагато краще, чувак. У нас тоді на такому етапі вже було тяжко. Уже доходили далеко.
Да, тоді вони вже доходили, проходили сильно, да. А зараз прям реально ми кайфово стоїмо.
Да, зараз вони помирають просто.
50-та хвиля вообще на easy, да? <laughs>
Да. Зараз бос вийде, подивимося, як ми його рознесемо швидко.
О, 13 лямів.
Ось гігант смуж. 13 лямів. Диви, як він дамажиться. Це він ще до нього ще поки всі не достають. Зараз він прийде чуть і по ньому більше буде дамагу приходити.
Да. О, пішло, пішло.
Диви, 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 диви. Щас ось йде, ось пішов, пішов, пішов.
Хе-хе. Диви, як він сипеться просто.
Все, диви, як його валять.
Все, заснув, чувак.
Все, зупинили. Ще раз.
І все, не випускають, диви.
Диви.
<laughs> Стоїть чувак на місці, втикає.
Давай подивимося, чи ще раз він зупиниться.
О. Та зупиниться по-любому, диви.
Ні.
Ні? Диви, не зупинили його.
Бачиш, бо вони не всемогущі, чувак.
А я думав, що вони будуть прям всіх стопати. Ну, типа, ти представ, 30 юнітів ми поставили, 30 виходить і всі 30 засинають. Було б класно.
Ну да, ну да.
Це було б імба, чувак. Ти представ, позвати 5 кінтів, виставити таку всю купу оцих юнітів.
Ага.
Та ти що? Це ж такий урон.
Шалений чувак.
Так, ну ти робив ставку скільки? 65 хвиль, да?
Да.
Я ставив 70.
Ти робив ставку 70.
Ну, да, щас провіримо, щас провіримо.
Ну, у нас, чесно говоря, я ось передивився відос. У нас, короче, тоді було на рахунку, типу, 50 з чим-то хвиль, але по ітогу нам засчитало тільки за 48.
А, так ми вже перебили, переплюнули. Тобто, міфік проти Леги.
Да.
Вообще. <laughs> Лега тоще.
Да.
Порівняно з новим міфіком, да?
Оця лега краще набагато.
Мені здається, якщо підписники напишуть ще якихось таких цікавих юнітів, да, прям таких якихось необичних, то ми з тобою за тобою запишемо, да?
Да, чувак, з легкістю.
Так що, кенти, пишіть коментарі, підписуйтесь на канали наші. І ми всі коменти читаємо. Так що.
І всім пока!
<laughs> Диви, 56-ту хвилю теж на easy.
<laughs> Та чувак, ми ще довго подефаємо, я думаю.
Треба казати, я не думаю.
Ну, а потім прийде якийсь гліч і скаже: "Ладно, я пошурував".
Я надіюся. Та може вони гліча застанять.
Ну, один раз. Яка ж це армія здорова? Я от на ню тако дивлюсь, це капець.
Да, стань також і біля них будеш ще одним. Буде на один юніт більше.
Все, стою, стою, щас отако, щас отако.
Ні, тобі треба, поняв, тобі треба тако між ними ставати.
Дивись. Отако. Я стою і б'ю.
Ні, ти їм наказуєш, поняв? Туда, туда.
Валіть, пацани, бийте!
<laughs>
Все, нормально, вони б'ють. Так, 59 розноситься дві.
Ну, ще на easy оцих асасінів влупим.
Угу, з порталу вилазять жуки.
О, а у цього вже сильні йдуть, кстати, вони дуже товсті.
Да, 9 мільйонів, чувак.
Диви, два токсика вийшли.
Да, щас ось, бач, лягаю спати, але камера тут на місці.
Ну, камера успіває, якщо не помиляюсь, да? Да, успіває, ніхто не спить.
Да, чувак.
Ой-ой-ой, половина заснула.
Ну, сразу багато ложать, сразу багато просто ложать, але камера быстро просто підніма. Вийшов бос, 25 мільйонів, чувак. Отут, мабуть, ми приїхали.
Щас подивимося.
А може і ні.
Ні, мені здається, задефаєм, ти що гониш? Через таку армію пройти, та!
Думаєш?
Чувак, цей бос зараз розсипеться. Диви. <laughs>
О, хоча, да, диви, його ще валять.
Він тільки вийшов, в нього 16 лямів. Вже майже 50% ми йому збили.
Вже 10 пропало.
Да. А ось скелети оці, кстати, можуть маліну і попортити нам.
Ну да, бо вони можуть повбивати юнітів.
А хоча, слухай, диви, нормально.
Ні, б'ємо, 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 нормально, хорошо. І за того, що всіх б'ємо, поняв?
Проходим, проходим. Да.
Аероплан тільки з бази вилітає, вже помирає сразу на повороті.
<laughs> А хоча вони ж такі швидкі, да? Досить такі юніт. Все, боса розвалили.
Да. Бо розвалило дві пенсії по 20 лямів.
Та, перекусимо. Якщо цього перекусили на 30 лямів.
А нам байдуже, чи один юніт. Нам байдуже, чи один юніт на 30 лямів, чи 30 юнітів по 30 лямів.
Да.
Ми всіх однаково дамажимо.
Да, так що нам по барабану. Нас АУЄ урон, братуха.
Братух, прикинь, зараз дійдемо до цього, до 135-ї.
Було би жорстко, реально. Ти представ би, якби потім би після цього відосу оці юніти просто забусилися в ціні. <laughs> Сразу тако X8, да.
<laughs> X8, поняв.
І все, вже будуть по штуці просто коштувати.
Якби це був універсальний юніт, який проходить Endless Mode до кінця, то, чувак, він би коштував, я не знаю скільки. Напевно, як Ultimate.
Ну, можливо, але ж понімаєш, їх вибили 1,4 мільйона, тому не так би він сильно й дорого коштував.
Так, все рівно він би піднявся в ціні дуже сильно.
Ну, піднятися він би піднявся, да, безспорно. Опа, гліч, ану.
Гліч, дивимося, 67 хвиля.
Дивимось. Засне, не засне, заснули.
Заснув.
Так, в нього два ляма, да?
Ну, правда, не всі до нього достають, правда.
Да. Опа.
Але зараз ось вже всі достають.
Розганяється паразит, розганяється паразит.
Диви, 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 диви. Зупиніть! Все, вбили.
Опа! Нормально! <laughs>
Ну, я думаю, було б у нього більше хп, чувак, ми би сказали пока-пока базі.
Да, дивись, кстати, 70 хвиля це щас буде. Що ми дефнемо, то Дензо виграє.
Угу.
Дензо виграє спор.
А, кстати, да, я 65-ту сказав. Ну ти все одно вже виграв, бо ти ближче до цілі.
Ближче, ближче, да. Дивіться, цих ми розвалили.
Блін. Да, ну не оцінив, недооцінив я цього чела.
Оцих вонючих. Якого?
Ну цього мівінга.
Оцю легу? Да. Диви, і цих ми дефнем по-любому, диви, як вони сипляться жорстко.
Та, балдеж. Це все ліпрікон просто вале. У нього 20 тисяч ДПС.
Ну, по-любому, по-любому.
Я би поставив камера вумен, але не можу, юнітів нема слотів. Прокачаємо левел, і тоді буде круть. Буде ще й грошей більше сипати.
Да, і грошей більше, і більше юнітів можна буде поставити. Та взагалі буде жорстко.
Даш, ще плюс один юніт, прикинь.
Ой, токсики мутантів щас позасинають, ти подивися. Зараз навоняють вони, диви.
О, та все, їх піднімають, диви, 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 їх піднімають. О, диви, сразу всі.
Диви, як воняє, диви, як воняє.
О, смердюч.
О, все.
Так, бос, 40 лямів.
Смердячий. О, бос 44 ляма.
<laughs> 45 лямів майже.
А це щас як? Це щас як лазером вальне, чувак.
О, кстати, да, вони ж всі позасинають, в них нема захисту. В них ж нема захисту від сну.
Да.
Слухай, а цього діда ми, походу, теж завалимо. Тойлета.
Конечно. Чувак, я тобі більше скажу, ми ще й, можливо, цю пташку завалим.
Кстати, є шанси, да? Так, а де ця пташка взагалі?
Да.
А, ось, ось вона. Так, я б.
Диви, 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 лазер. Всі сплять, диви.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. <laughs> Диви, а ті ще на голову вилазять, гавнюки.
Ага. Ну ліприкон один не заснув.
<laughs> Давай тако на бемст, на самого сильного. А хоча який смисл, якщо вони по радіусу б'ють?
Та наш.
Не знаю. <laughs>
Вони все одно всіх б'ють, да.
Да.
Обалдеть. Ну ми його рознесемо по-любому.
Кайфово, що вони уфошок, оцих фантомів убивають. Хоч вони невидимі, поняв?
Та вони всіх убивають, диви.
Диви. <laughs> О, глічі, кстати.
О, глічі, глічі, глічі.
Дивимося, дивимося. Опа, застанили.
Застанили.
5 лямів в нього, 5 лямчиків.
Ні, чувак, отут ми вже й приїхали.
Походу тут уже ГГ. Якщо вони ще раз не застануть його, то все. Ні, все, ГГ.
Да.
Але слухай же ж, 75 хвиль.
Ге-ге.
Це достойний результат.
75 хвиль. Це дуже дико.
Це реально достойний.
Ну, у нас ще бос висить 70-й, так що нам 70 запише, да? 69 чи скільки?
71, да. 71.
71.
Так слухай, я виграв.
Непогано.
<laughs>
Да? Ти виграв, чувак.
Ну, Сань, що я можу сказати? Цей юніт реально, ну, вартий своїх гемів, да? 150 гемів він коштує. Мені здається, його треба даже продавати дорожче. Бо реально жорсткий.
По-любому, чувак. По-любому. Ну, Дензо Шмензо, що я можу сказати? Це реально було жорстко. У мене майже четвертий ранг, ще всього-навсього 2000 XP. Хоча я тільки сьогодні апнув третій.
<laughs> А мені ще 2200, кстати.
<laughs>
Так що, четвертий ранг у нас не за горами. Ну і в цілому, друзі, дякую за перегляд даного відеоролика.
Да.
Натикайте купу секретних вподобайок. Звісно, якщо ви бажаєте продовження даної рубрики. А з вами був Дензо, Саньочок, і всім до нових зустрічей.
Пока-пока!